Ось як я навчив німецьку вівчарку не реагувати на собак.
Умничка, да?
Це була типова реактивність як на великих собак, так і на маленьких.
Хорошо, умничка, да? Молодец. Ай, браво.
Угу. Тут нашою головною задачею було змінення асоціації до собак з негативної на більш нейтральну, а також створення контакту між собакою та власником. Що ми робили? Основна вправа – це пошук шматочків із трави. Вона заспокоює собаку, знижує рівень стресу в моменті, а також допомагає змінити асоціацію до інших собак на більш нейтральну. Ми вибрали прохідне місце, де ходить багато собак, і стали на нашу робочу дистанцію. На початку це було 15 метрів. І робили вправу «Шукай» так, щоб наша собачка бачила інших собачок. І саме таким чином, поступово зменшуючи дистанцію, ми змогли змінити асоціацію на більш нейтральну. Для покращення контакту із власником ми робили різні вправи, як підзив, наведення, кружечки, а також слідування за власником. А фінальний результат ми отримали через 2 місяці.
Умничка, да? Хорошо, умничка, да?
Ви можете зараз бачити, як на відео проходить багато різних собачок, а наша Руся спокійно сидить, їсть і дивиться на них.
Молодец. Ай, браво, молодец. Умничка, молодец. Хорошо, давай сейчас еще немножко попробуем.
А якщо ви хочете покращити поведінку вашого песика, тоді заповнюйте анкету власника в шапці нашого профілю, і ми зв'яжемось з вами.